У кожного замку є свій хранитель пам'яті. Іноді це камені, що шепочуть історії, іноді старі легенди. Але у Гогенурах все інакше. У нього є голос, і цей голос – водоспад. Його називають сльози фортеці, бо він пам'ятає усіх – графів і воїнів, ув'язнених і бунтівників, закоханих і зраджених.
Сьогодні я стану його голосом, а ти слухачем, бо Гогенурах має дуже багато облич, і водоспад пам'ятає про кожне з них.
Усе почалося в одинадцятому столітті, коли Швабський Альб був диким, наче звір. Тут правили тиша, камінь і меч.
А над долиною Ернс, якою щодня милувався водоспад, з'явились вони – графи Урахські. Вони піднялися на високу скелю, яку з трьох боків охороняли схили, а з четвертого – вузький прохід, який було легко перекрити щитом або вірою. На цьому хребті вони вирішили збудувати не просто свою фортецю, а свою історію, свій виклик часу.
Але мрії графів лягли на плечі селян. Водоспад бачив, як вони тягнуть вапняк із каменоломень, змоклі, змучені, зігнуті, але вперті. Він чув удари молотів, шурхіт пилу, подих втоми. Майстри різали камінь, а поруч хтось шепотів: «Ці стіни будуть товщі за нашу віру». Увечері вони спускалися до води, вмивали з себе сонце, піт і втому, і мріяли про вечерю, про сон, про тишу. А там, на горі, ті, хто ніколи не тяг камінь, мріяли про владу. Та в ті перші роки все було інакше. Усі селяни Швабського Альбу були вільними. Вони працювали не з примусу, а за плату, і вірили, що зводять не просто твердиню графів, а свій власний щит. Бо тоді графи були щедрі, вони втілювали свою мрію і ділилися нею. Замок, що ріс над лісом, здавався їм порятунком, захисником від ворогів, від зими, від невідомого. І згодом, десятиліття по тому, ці самі люди стануть кріпаками за борги, за податки, за надії, які не встигли реалізувати. Але тоді, тоді ще текла вода і теплилась віра.
Минали роки. Фортеця, що колись була символом захисту, стала символом влади. Графи Урахські більше не дивилися униз із вдячністю. Тепер вони дивилися як господарі. Селяни втратили те, що мали з самого початку – свободу. І фортеця, що вгорі, вона більше не захищала, вона панувала. Бо той, кому вона належала, вони і володіли тими, хто її будував.
У тринадцятому столітті все змінилося. Через шлюб дочки графа Урахського фортеця перейшла у руки Вюртемберзького дому. Це був не просто союз, це був переворот.
Нові володарі були іншими – амбітні, холодні, стратегічні.
Вони одразу взялись за перебудову. З'явилися нові мури та виросли башти з новими бійницями. І головна вежа – око фортеці. З неї було видно все: Ермс, шлях, ворогів, ліс. І все це за кілометри.
І знову селяни тягли вапняк, але цього разу не за плату, а як обов'язок, як борг, що не має кінця, панщина. Із вапняком несли їжу не собі, а гарнізону. Селяни служили без зброї, а камінь, який клали в мури, став і частиною їхньої втрати.
Найскладніше було збудувати цистерну, глибоку яму прямо усередині скелі. Водоспад чув, як про неї говорили. Казали, ніби вся вода буде зібрана з неба, і під час облоги гарнізон буде мати що пити.
Фортецю готували до війни, у якій поступово тонула вся Європа, і водоспад чув усе – страх у голосах і віру, що камінь витримає.
У чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті Hohenurach розквіт. Він вистояв проти графів Тюбінгенських та пережив усі облоги швабських міст. Всередині кипіло життя. У великій залі банкети та переговори, на дворі копита, зброя, крики солдатів.
Але водоспад чув не тільки це. Він чув, як податки душили села, як доставка дров і їжі ставала виснажливою. Фортеця красива, але вона не годує, вона бере. Так говорили ті, що мили руки в його водах. Hohenurach був символом сили, але все частіше порожньою. І в кожному камені вже жила тріщина.
шістнадцяте століття принесло нову зброю – гармати. З їхнім ревом та вогнем вони змінили правила гри. Фортеця, що колись захищала графів, стала їх пасткою. Мури, що витримували требушети, тепер тріщали під ядрами. Hohenurach втратив свою військову душу.
Але залишився караючим мечем герцога. В долині час від часу спалахували дрібні повстання, тому гарнізон Hohenurach спускався з вершини, щоб їх придушити. Селяни, озброєні вилами, гинули за віру, за свободу, за справедливість від мечів тих, кому вони щодня тягнули по крутим схилам їжу. Коли Hohenurach втратив свою військову душу, герцог Людвіг Вюртемберзький знайшов їй нове призначення. У тисяча п'ятсот тридцятих роках фортеця стала в'язницею, холодною, ізольованою, жорсткою. Колишній символ сили став місцем страху. В камерах, де колись зберігали зерно, звучали стогони. Водоспад чув, як шепотіли.
як когось закрили на горі, у темній ями, кайдани, що гриміли вночі.
У тисяча п'ятсот тридцять сьомому році з'явилося перше ім'я – Фрідріх фон Цель. Він кинув виклик самому герцогу і за це опинився у скелі.
Камера без світла, холод, що проникає у кістки, бійниця – єдиний промінь. Його історія стала легендою про тих, хто боровся і програв.
У вісімнадцятому столітті Гогенурах залишився сам. Герцогська адміністрація відвернулась, витрати зростали, а нові фортеці та замки вже будували у долинах. Те, що раніше здавалось неприступним, тепер стало просто непотрібним. І Гогенурах залишився на милість дощу та часу.
Селяни з долини, так, ті самі, що тягнули каміння вгору, тепер розбирали його вниз. Камень за каменем. Їх не зупиняли мури, бо це був не грабіж, це було поверненням боргу. Фортеця повільно танула, а ліс мовчки обіймав її руїни, ховаючи від світу те, що залишилось від гордості, від сили, від страху. З роками водоспад почав забувати її ім'я. Камінь мовчав, дерева росли, і лише легенди ще шепотіли про те, що тут було. Казали, під час однієї з облог у п'ятнадцятому столітті захисники сховали скарб, золото, коштовності у печері під скелею. Археологи його шукали довго, але знайшли лише тишу. Скарб залишився міфом, що розпалює уяву навіть тепер. А ще був чорний лицар, останній захисник вежі. Він загинув у бою, але його дух і досі блукає у тумані. В руках меч, в очах вірність. Кажуть, у тихі ночі, коли вітер гуде у тріщинах, хтось чує ляс зброї, або крик, або просто відлуння часу.
У дев'ятнадцятому столітті у це дивовижне місце прийшли не воїни, а романтики. Вони не штурмували мури, вони милувалися ними. Можливо, вперше за всю історію існування цієї фортеці водоспад чув не страх, а захоплення.
Художники малювали туманні силуети башт, поети писали про камінь, що мовчить, але говорить. Камінь, що пам'ятає і про біль, і про славу. Нові історії народжувались поруч з водою. Про лицарів, про велич, про гідність, без тіні минулого, з новими фарбами. Сьогодні тисячі людей приходять сюди, щоб торкнутися каменю і почути воду. Легенди шепочуть у тумані, а водоспад все ще тут.
Гогенурах – це не просто мальовничі руїни, це дзеркало. В ньому і сила, і надія, і слабкість. Все це – це історія Швабського Альпу, яка й досі чекає, щоб її почули.